Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві оці вірші віршую я. Для себе, братія моя. Мені легше є в неволі, як я їх складаю. За Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогою. Любо мені, любо мені з ними, мов батькові багатому з дітками малими. І радий я, і веселий, і Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краї. Нехай летять додомоньку легенькі діти і розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головою батько закиває. Мати скаже, бодай тії діти не родились. А дівчина подумає, я їх полюбила.